В ефірі новини від Першого кабельного, в студії Лариса Липкань. Вітаю вас. Голова Закарпатської облдержадміністрації спростував чутки про своє звільнення з посади, поширені в деяких ЗМІ. У той самий час Василь Губаль підтвердив перспективу зміни низки голів районних адміністрацій. Щодо опалювального сезону, зокрема в закладах освіти, голова ОДА запевнив, що зиму Закарпаття переживе спокійно, хоч і доведеться економити на енергоресурсах. Пряма мова з прес-конференції.
Є субвенція з державного бюджету, є кошти, які місцеві адміністрації, місцеві органи самоврядування винайшли резерв у себе щодо енергозамінювачів, про що ви зараз говорите. І ці кошти, які ми постаралися розподілити, знайшли спільну мову з депутатським корпусом обласної ради, з керівництвом обласної ради, знайшли так спільну мову, що ми постаралися, щоб кожний район отримав, ну, по відношенню до свого населення. Практично так ми розподілили кошти. Ми порахували, що кожне місто, кожний район має отримати, всі мають отримати практично пошти рівно. До чого я це говорю? Що стосується цих коштів, то ми постараємося їх використати до нового року. Ми дали можливість всім районам самим дати пропозиції, як вони бачать економію того, що нам довів Кабінет міністрів щодо опалювального сезону, мається в виду використання газу, ліміт газу. Тому кожний район, управління освіти дало пропозиції, як воно бачить навчання. То тиску з нашого боку в цьому напрямку немає.
Ужгородці візьмуть активну участь у голосуванні на позачергових виборах до Верховної Ради України. Явка виборців в обласному центрі прогнозується більш ніж 75%. Такі дані зробили соціологи та оприлюднили їх в Ужгородському прес-клубі. Похибка дослідження 4,6%. У переважній більшості містяни вже визначилися зі своїми симпатіями та знають, за кого будуть голосувати.
Львівська маркетингова компанія BBS презентувала в Ужгороді результати соціологічного дослідження щодо політичних вподобань закарпатців напередодні позачергових виборів до Верховної Ради. Як з'ясували соціологи, понад 75% ужгородців точно йтимуть на вибори. Всього фахівці опитали майже 500 респондентів. Дослідження тривало з 15 до 25 вересня.
Більш пріоритетним напрямком в нашій роботі це є маркетингове дослідження, але оскільки зараз у нас є передвиборча гонка, і найактуальнішим, звісно, і найцікавішим для людей було би почути результати стосовно політичної активності, Стосовно рейтингів тих чи інших політичних партій.
Щодо політичних партій, найбільшу популярність серед виборців поділили блок Петра Порошенка – близько 27% та об'єднання «Самопоміч» – 12,5%. Понад 9% ужгородців готові віддати свій голос за радикальну партію Ляшка. За даними опитування, наступними у рейтингу є «Громадянська позиція», ВО «Батьківщина», «Народний фронт» та «Сильна Україна». Зі слів аналітика, на мажоритарному окрузі номер 68 поки що лідирує кандидат у народні депутати Сергій Ратушняк, який має високий рівень впізнаваності серед містян. За нього проголосувало б майже 22% опитаних. На друге місце вийшов Андрій Погорєлов, який вперше балотуючись до парламенту вже набирає понад 12%. До трійки лідерів увійшов також Павло Чучка. Серед іншого, львівські соціологи визначили, що ужгородці за вступ України до Євросоюзу – понад 72% респондентів. Не підтримують особливий статус Донецької та Луганської областей майже 80% опитаних. Абсолютна більшість ужгородців виступають за єдність та територіальну цілісність України.
Впродовж вересня більше сотні закарпатських правоохоронців боронили громадський порядок та безпеку мирних жителів на сході нашої держави. Днями відбулося урочисте нагородження міліціонерів, учасників АТО.
На Красному полі поблизу Хуста відбулося урочисте нагородження обласними відзнаками понад сотні закарпатських правоохоронців, які впродовж вересня забезпечували охорону громадського порядку та безпеку мирних жителів на сході нашої держави. Очільник закарпатської міліції Сергій Шаранич нагородив кожного бійця та вручив матеріальну допомогу, наголосивши, що у складних умовах вони підтвердили свій патріотизм і мужність, не зганьбивши закарпатців. У знак шани та поваги до всіх захисників України бійці спеціальної роти міліції поклали до підніжжя меморіалу квіти, а світлу пам'ять полеглих героїв Карпатської України вшанували хвилиною мовчання.
Дане історичне місце – це символ патріотизму, символ національної свідомості. Сотні закарпатців, сотні справжніх українців віддали своє життя за незалежність, за свободу нашої країни. Тому з вами сьогодні ми подякували нашим патріотам, які несли службу в зоні антитерористичних операцій, і вшанували пам'ять тих справжніх героїв, справжнього стовпу української нації.
Вересневий виїзд закарпатських міліціонерів до гарячих точок країни не останній. Нині в зоні АТО перебуває така ж кількість працівників міліції нашої області.
Закарпатці шукають альтернативу традиційному газовому опалюванню. Села переходять на дрова та вугілля, в містах, на підприємствах та приватних будинках замість газу сонячні батареї. Як впроваджуються альтернативні енергоносії в Ужгороді, дізнавалися наші кореспонденти.
Подорожчання газу та електрики змушує ужгородців шукати альтернативні види опалення. Все частіше містяни цікавляться, який обрати різновид нетрадиційного обігріву, аби відчутно зекономити. Проте хороший результат вимагає чималих капіталовкладень. Одна з альтернатив газу – сонячна енергія. Завдяки їй можна опалювати будинки та промислові підприємства, а також забезпечувати їх гарячою водою. Керівник фірми, яка спеціалізується на сонячних батареях, розповів, що застосування такої енергетики є повністю безпечною для навколишнього середовища.
Интерес есть постоянный, просто не все это могут себе позволить и не все понимают, что это надо, потому что электроносители, теплоносители, все будет только дорожать, доходы людей уменьшаются, а закарпатцы славятся своими большими домами. То есть у нас нетипично большие дома и нетипично большой расход газа, электрики и всего остального.
Температура в цих бойлерах близько 35 градусів. Нагріваються вони здебільшого від сонячних батарей, які розміщені на даху розважального закладу. Перейти на альтернативні джерела енергії власник закладу вирішив ще кілька років тому. Каже, що задоволений результатом, адже за власними розрахунками в рік заощаджує близько 100 тисяч гривень. Зазначив, що з часом повністю планує перейти на альтернативну енергетику, адже бачить за цим майбутнє. Пан Віктор прогнозує, що за декілька років перспектива заробити на енергозаощадженні зацікавить і великий бізнес, оскільки сьогоднішня ціна на газ є зависокою.
Використовуємо сонце як для нагрівання води, а також для отоплення внутрішнього басейну. Тобто у нас є внутрі джакузі, ми його топимо до 32 градусів температури, його достатньо сонця. В літній період зовсім нема проблеми з цим. За рахунок 8 колекторів на криші ми маємо змогу мати десь порядка 1200 літрів гарячої води, а також теплий басейн і отоплення самої сауни. Плюс ми використовуємо систему нагріву. Ми відійшли від газу вже давно за рахунок великої ціни і топимо за рахунок відходів мастильних матеріалів.
Сьогодні існує безліч видів альтернативних джерел енергії, які дозволяють отримувати гарячу воду як для опалення, так і власного користування. Серед них сонячні колектори, геліосистеми та теплові насоси. Власнику помешкання ці системи окупляться за 2-5 років, хоч і коштуватимуть до 40 тисяч гривень. Якщо геліосистеми підходять лише для сезонного опалення, то теплові насоси забезпечують теплову підтримку протягом року. Найкраще вони підходять для обігріву промислових та великих побутових приміщень. Аби економити тепло у приватному секторі, експерти радять встановлювати сонячні батареї. І все ж наголошують, що підхід до утеплення має бути комплексним, адже не слід очікувати тепла там, де не замінена стара столярка. Купуючи сонячні батареї, необхідно визначитися з пріоритетами обігріву, адже вони можуть бути як основним джерелом живлення, так і додатковим.
Небайдужа молодь самотужки взялася за зовнішній вигляд обласного центру. Перша на черзі візитівка Ужгорода Набережна Незалежності. Майже сотня добровольців зі власної ініціативи вирішили допомогти рідному місту стати ще гарнішим.
Студентська рада УЖНУ спільно з інформаційним порталом «Ура» провели акцію «Хочемо місту допомогти стати кращим». З самого ранку волонтери, студенти та небайдужі мешканці міста фарбували лавиці на набережній Незалежності в Ужгороді. Нове обличчя отримали лавиці від Ужгородської лінгвістичної гімназії до мосту Масарика.
Ми разом з хлопцями, а також залучивши студентське самоврядування міста Ужгорода, вирішили зробити такий невеличкий соціальний проект, що саме ви бачите сьогодні. Це покраска лавочок на набережній, починаючи від першої школи, закінчуючи біля гуртожитків. Якщо вистачить фарби, то займемося також лавочками, які є біля філармонії. Ми вклали невелику частину своїх коштів, а також допомогли різнопланові заклади нашого міста, надавши нам невеличку матеріальну підтримку, тобто від 100-200 гривень, максимальні внески були 500 гривень. Зібравши ці кошти, ми закупили фарбу, щітки, пензлі, а також інший потрібний матеріал для проведення цього проекту.
Організатори акції об'єднали понад 80 молодих людей, які спільними зусиллями пофарбували з півсотні лавиць. На добру справу витратили майже 60 літрів фарби, кошти на яку збирали самі – волонтери та пересічні містяни. Своїм прикладом молодь хотіла продемонструвати можливість покращити благоустрій міста, а відтак і залучити до наступної акції ще більшу кількість учасників.
Нам запропонували, і ми погодилися і прийшли. Хоча ми думали, що прийде більша кількість людей, але, на жаль, прийшло не така кількість людей, яку ми очікували, але все ж таки, скільки прийшло, стільки працює, стільки і фарбує лавочки.
Лавиці в місті нищаться не лише під впливом часу, а й молоддю, яка щонайменше розмальовує їх. Бюджетних коштів на подібні ремонти в місті не завжди вистачає, тому волонтери прагнули і поновити зовнішній вигляд набережної, і виховати шанобливе ставлення до майна міста.
І такими були новини на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступних випусків. На все добре.